Вправа сім двадцять шість. Знайдіть значення виразу, якщо. Ну що ж, стартуємо. У нас ж вираз це х у квадраті плюс одиниця, що ділиться на х у квадраті. Ну що ж, як можна знайти значення такого виразу? Я пропоную використати формулу суми квадратів двох виразів, а для цього ми можемо і додати, і відняти до цього виразу одне, один і той же вираз, і тоді наш вираз не зміниться. Тобто, дивіться, я можу написати, що плюс, ми запишемо два, що множиться на х, і що множиться на одиниця, що ділиться на х. Ну і відніму такий самий вираз мінус два, що множиться на х, і що множиться на одиниця на х. Отже, їхня сума дорівнює нулю, у нас нічого не зміниться, буде той самий вираз. Ну а зараз групуємо їх по-іншому, записуємо, що це дорівнює. Отже, в дужках я напишу спочатку х у квадраті, потім плюс два, що множиться на х і що множиться на одиницю на х, і плюс. Ну, а одиниця, що ділиться на х у квадраті, це буде одиниця, що ділиться на х до квадрату. Так? Ну, і зараз відняти два, що множиться на х, ми пишемо мінус два у нас це дві перших, що множиться х, це х перших можемо записати. Ну і множимо на одиницю на х. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тут можна використати формулу квадрату суми двох виразів. Тобто це буде х плюс одиниця, що ділиться на х до квадрату. Так? Ну і мінус. У чисельнику тоді записуємо як добуток чисельників цих виразів два помножити на х і помножити на один. А в знаменнику як добуток знаменників цих виразів один помножити на один і помножити на х. І це дорівнює. Ну що ж, але х плюс одиниця на х це у нас число три. То тоді замість х плюс одиниця на х можна написати три. Тоді вийде три в квадраті. Далі в дробі ми можемо на х скоротити і чисельник, і знаменник. Тоді у нас вийде дві перших або два. То ми пишемо мінус два. І це дорівнює. Ну що ж, три у квадраті це дев'ять. три на три дев'ять. Мінус два. Це буде дорівнювати сім. Є? Виходить, що значення нашого виразу це число сім. Записуємо відповідь.
Отже, знайдіть значення виразу. Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу сім. Ну що ж, ось таке завдання на використання формули скороченого множення, а також дій з дробами. На цьому вправу завершено.